Наступного тижня в ЕкоЦентрі Сергія Корнієнка стартує навчання на агрономічному факультеті в університеті третього віку. Заняття відбуватимуться один раз на тиждень тривалістю від 1 до кількох годин.
В цих лекціях будуть розповідати про нові методи, методики, там, висадки, наприклад, квітів, рослин. Також будуть розповідати про рослини, які вирощуються на огороді, так, там, про нові методи там, вирощування моркви, цибулі, буряка.
Тож студентів навчатимуть садівництву, овочівництву, квітникарству. Будуть як теоретичні, так і практичні заняття. Працівник екоцентру Андрій Коновець розповідає, що за більше ніж 10 років ініціативи було чимало задоволених випускників.
Приходять дуже, дуже розвинутих і досвідчених, тому, наприклад, ази їм вже не потрібні. І в основному це вдосконалення опиту. Також одна бабуся була з трьома вищими освітами, от, тому вони можуть навчити декого із викладачів із своєї практики.
У екоцентрі зазначають, що навчання на агрономічному факультеті зараз вкрай актуальне. Особливо з початком повномасштабного вторгнення люди почали цікавитися вирощенням фруктів та овочів.
Також люди проводять свій час в колі своїх друзів, однодумців. І вони багато чого починають розуміти і використовують ці знання потім весною і влітку на практиці, на своїх ділянках.
На навчання запрошують людей елегантного віку. Найстаршому слухачу було 83. Проте вікових обмежень як таких насправді немає. Пані Наталія зазначає, що вже є охочі, які записалися на заняття.
Сьогодні також до мене зателефонувала людина з 86-го року. Ми з задоволенням чекаємо на навчання, нехай приходять, нехай, якщо у них є час і бажання щось нове пізнати.
Навчання на агрономічному факультеті розпочнеться 3 листопада і триватиме до травня 2023 року. Для реєстрації звертайтеся за номерами телефонів, що вказані на екрані. Або ж приходьте особисто за адресою вулиця Депутатська, 6А до 17:00.